Навіювання якогось містичного вайбу з шаловливими ручками темних духів можна було до нас дотягнутися і задусити нас у тому сні або народів Аджибве. Думають, що це тільки про сни. Ні, друзі, не тільки про сни. Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, і я продовжую відповідати на ваші питаннячка, які залишили ви мені у телеграм-каналі. Тож, хто ще не долучений до телеграм-каналу, долучайтеся. Там багато анонсів, цікавої інформації і багато всіляких езотеричних магічних тренувашок. Тому долучайтеся, вся інформація є в описі під відео. Отже, питання було про ловців снів, і воно звучало приблизно таким чином, що якщо ловець снів він затримує усілякі негативні сновидіння, то що тоді робити, якщо, наприклад, негативний сон про щось нас попереджає? Чи буде його затримувати ловець снів, чи не буде? Да? А раптом він його затримує, і я не отримаю важливої інформації, про яку мене намагаються попередити. Отже, давайте для початку розберемося про легенди, які ходять навколо ловців снів, і що вони собою символізують, і де вони взагалі були. Є дві основні легенди, звідки взявся цей магічно-містичний аксесуар, який зараз купляють не тільки для того, щоб ловити погані сновидіння, але й для просто прикрашання свого будинку, да, і там своєї спальні, або навіювання якогось містичного вайбу. Отже, є дві основні легенди. Перша легенда – це легенда племен Лакота, де у нас говориться про те, що був вождь того самого, да, племені Лакота. Він вдряпався на гору свого часу для того, щоб отримати якесь послання від вищих сил, від духів місцевості, де базувалося це плем'я. До нього вийшов дух мудрості в образі павука, вклав йому в руки івову, да, вербову гілку, скручену у коло. От, заплів посередині павутину і пояснив нашому вождю про те, що життя циклічне, що ми проходимо коло, да, народження і смерті і повертаємося знову на цю землю. І оця вся історія, павутина всередині, вона затримує усіляке різний негатив, який може нашому життю-буттю нашкодити. От, і спалює його завдяки енергії сонця, тому що павутина по центру, вона буде символізувати сонячне коло. І от наш вождь повернувся до племені, показав оцей весь свій неймовірний артефакт, який йому дав дух цього місця. От, і цей ловець почали усіляко використовувати не тільки для того, щоб підловлювати погані сновидіння, а в цілому як обережний елемент, який затримував усіляке гарне і недобре чаклунство, колдунство, думки і так далі. От, і дарував вам спокійне, розмірене життя, оберігаючи вас від усього злого.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Друга легенда – це легенда народів Оджибве. От, ставте лайк за те, що я змогла це вимовити з першого разу. Отже, там була інша історія. Це було плем'я, яке жило на острові, і в них була своя покровителька у цього племені. Вони вірили, особливо жінки, в те, що у них покровителька – це така жінка-павук, тобто мать-павучиха, от, яка зібрала всіх жінок цього племені, коли вони були там в якійсь своїй жіночій медитації, вийшла з ними на контакт і показала їм, як плететься ловець снів. Знову ж таки, для моменту того, щоб оберегти їхнє життя від усілякого дурного і так далі. Вона показала, як сплести з гілок оце коло. От, відбулося сплетення цього кола. От, вона заплела павутину, 8 якби, точок, на яких кріпилася павутинка, всередині залишався такий отвір недоплетений, і пір'я, яке символізувало потік думки, легкість і так далі, тому подібне. І віддала це жінкам як оберіг, особливо від дурних сновидінь, від кошмарів, які могли терзатися. Тому що в цьому племені вірили особливо в те, що у сні, коли людина спить, вона максимально вразлива. І якщо ти хочеш її проклясти або вбити через сон, то ти, ну, ти хочеш вбити, то ти прийдеш і вб'єш її через сон. От щоб цього не відбулося, мати павучиха віддала цим жінкам оцей оберіг для сновидінь, щоб вони відганяли усіляке зло і дарували Спокій і мир. Там закладено в цій легенді два символи у цей ловець. Це символ і сонця, і місяця, і їх постійну зміну, і оцю всю історію. Отже, воно фільтрувалося, воно тебе буде захищати і вдень, і вночі, і так далі. Тобто ловець, він не тільки про сни, да, як ми вже зрозуміли з вами з двох легенд племені, він в цілому служив певною обережною штукою не тільки від дурних сновидінь, але від них в першу чергу, тому що ми були з вами у вісні в супервразливому стані. До якого з шаловливими ручками темних духів можна було до нас дотягнутися і задусити нас у тому сні, або вбити нас у тому сні, або якась зла чаклунка сусіднього племені могла по легендам викусати так усе ваше плем'я, якщо у вас не було тих ловців. Отже, <clears throat> чи можна створити собі ловець снів самостійно? Безумовно, безумовно. Ідете, шматаєте івушку, <laughs> от, плетете із неї коло, берете натуральні нитки, імітуєте майстер-класів в інтернеті до чорта просто, імітуєте це павутиння, прикрашаєте яким-небудь красивим камінням, чіпляєте на нього красиве пір'я і вішаєте у себе над кроваттю або там в кімнаті, в якій ви знаходитеся максимально часто. От, і щоб воно там собі висіло і фільтрувало вашу енергетику в квартирі, да, і відганяло від вас злі сновидіння. Щодо питання, що воно затримує вам попереджувальне сновидіння, ні. Якісь сновидіння, які нас попереджають, ті кошмари, які нам сняться для попередження, ловець снів фільтрувати не буде, бо його задача відганяти від вас усіляке зло, а не зробити так, щоб ви не знали про попередження. Тобто ловець снів не буде затримувати ваших покійних родичів, наприклад, які приходять вам у сон попередити вас про якесь гівно, яке може статися. Он не буде, ловець снів не буде відловлювати якісь, знову таки, там, сни, які є віщими, да, снами, для того, щоб ви були, знову ж таки, попереджені про якісь події і так далі. Ловець снів буде захищати вас від духів, від сутності, від чужих якихось чарів, які можна начаклувати саме коли ви знаходитеся у сні, фільтрувати яких-небудь сукубів, сущей, які можуть вторгнутися у ваш сон і так далі, і тому подібне. Частіше за все, ловець потрібно так або інакше якось очищати від того гівна, який він на себе набрав і затримав у тому павутинні. Його треба вивішувати або на сонячне світло періодично, знову по легендам, да, племені Лакота, що сонечко буде іспіпілять у тому павутинні якийсь негатив, який на те павутиння налип, або ж на місячне сяйво, це якраз по легенду народів Аджибве. От, другий раз вимовила, точно з вас ще й коментар. От, можна вивішувати його на місячне сяйво, да, типу, щоб воно очистилося. Можна окурювати його періодично окурювати його якимись очисними рослинами, типу полину, кропиви, звіробою і так далі, для того, щоб якби з думкою, да, щоб він покривався оцим димом і з думкою про те, що ми його очищаємо від усілякого негативу, який він міг на нас, ну, на себе <clears throat> начепляти. І як будь-який оберіг, ловець снів має свій певний термін придатності, тож він у вас може розсохнутися, розвалитися і так далі, тому подібне. І це є нормальним, отже ми його останки бренні, якщо він вийшов із ладу, збираємо, несемо куди-небудь під кущик, під деревину, кажемо йому: дякую тобі, ловець, за те, що ти мене оберігав весь цей час, і замовляємо собі або плетемо новий ловець снів. От, бажано, якщо ми вже займаємося питанням створення ловця снів як оберіжно оберегу, да, який буде нас захищати або нашу домівку, і ми вирішили це зробити самостійно, тоді вже беріть по інструкції в якому форматі? У форматі натуральності матеріалів. В такому випадку дійсно йдіть, здобудьте собі ті гілки потрібні вербові, там івові, да, гілки, зробіть із них коло. От, візьміть максимально натуральні нитки, наскільки це можливо, можливо, навіть якусь шовкову нитку, да, яка може імітувати, <clears throat> бути натуральною, імітувати оце павутиння. Сплетіть те павутиння, всередині того ловця не доплітайте його щільно до кінця, залиште оцю дирдочку, коли ви його доплели. Зробіть собі оцю дирдочку. От, якщо хочете використати каміння, то використовуйте його натуральним, да, купіть де-небудь в інтернеті, замовте у перевіреного постачальника або де-небудь на виставках каміння собі буси із каменю, які є натуральними. Використовуйте натуральне пір'я, бажано, яке ви познаходили, тобто не <clears throat> общипали ту нещасну курку або голуба вловили, вбили і общипали, а йшли, йшли і познаходили пір'я, яке пташка скинула самостійно, да, бо це є гарним знаком. Назбирали собі цього пір'я, або замовте в кінці кінців собі пір'я якого-небудь красивого, яскравого, але бажано все тоді познаходити самостійно. І сплетіть собі цього ловця, який буде захищати вас, вашу родину, ваш сон і там ваш простір, в якому він буде висіти. Бажано ловець вішати таким чином, щоб він постійно обертався. Тобто це не до стінки його вішати, щоб він плоско висів, а трохи від стіни, щоб на потоці повітря, да, яке є на сквознякові, він якби колихався туди, сюди, туди, сюди. Його можна повісити на вікно, його можна повісити там на карниз, на якому у вас штори нехай висить, і коли штори відкриті, він має змогу при відкритому балконі обертатися. <clears throat> От, фігачити який-небудь, я не знаю, гвіздочок маленький в стелю, повісити його над стелею і так далі, тому подібне. Тобто, от так, щоб він мав доступ до цього обертання і повітря, тому що у нас там, я ж кажу, наші з вами <clears throat> пір'ячка, вони там у нас не просто так. Вони про потік думки, про легкість і оця вся історія. Отже, я думаю, що ми з вами плюс-мінус розібралися, на що потрібен ловець снів, як він працює, звідки він тягнеться і наскільки це стародавня обережна історія, яку навіть, ну, недооцінюють місцями і думають, що це тільки про сни. Ні, друзі, не тільки про сни. Отже, нагадую вам, що у нас іде постійний не закриваючийся збір на поточні потреби для різних бригад хлопців і дівчат із ЗСУ. Будь ласка, якщо маєте змогу, задонатьте. Не буває маленьких донатів, всі донати важливі, вони всі йдуть в справу. Всі фотозвіти я викладаю у себе в інстаграмчику, всі посилання є внизу. А от після того, як ви всім все задонатили і маєте бажання, час, натхнення і можливість підтримати мій канал якимось донатом або підпискою, для вас є ось цей QR-код. Там можна зробити або одноразовий донат, або стати спонсором цього каналу офіційно, бо із цього спонсорства я сплачую податки, бо воно іде через офіційний Монобанк і ФОП. Отже, у кого буде бажання, будь ласка, <clears throat> долучайтеся. І я буду намагатися для спонсорів робити свій плюсик, щоб ви почували себе особливими. От, і відповідати на ваші питання, які ви залишаєте тут на Ютубі в коментарях або в спільноті первинно. От, єдине, і ще точно не знаю, як воно працює, але якщо ви спонсор, якось про це, будь ласочка, озвучуйте в коментарі на всяк випадок, щоб я точно знала, що то ви є. От, спонсори вже у каналу є, я вам страшно тяжко дякую, що ви такі у мене є. І донати вже певні маленькі були. Але мені дуже приємно, що ви цінуєте мою працю, намагаєтесь мене і мою команду підтримати, щоб ми робили ці відео ще більш якіснішими. Не забувайте писати свої питання в коментарях або у вкладці «Спільнота», я буду на них відповідати. А можливо, вас іще щось цікаве тривожить езотеричне, що ви хотіли би прояснити. От, а тож, дякую, що додивилися до кінця. Усіх обняла.